Останнім часом ніби ситуація з дискусією навколо особи, яка очолить Північно-Атлантичний блок НАТО і стане генеральним секретарем, розв'язана. Учасники Північно-Атлантичного блоку зійшлись на кандидатурі прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Марк Рютте чотири рази ставав прем'єр-міністром Нідерландів. Він належить до тих, хто в голландській політиці найбільше обіймав цю посаду і був другим по молодості прем'єр-міністром Нідерландів. Більше того, він є рекордсменом у статусі виконуючого обов'язки, як би сказали в Україні, а для Нідерландів король звернувся з проханням після чергової відставки тимчасово продовжувати виконувати обов'язки і функції прем'єр-міністра Нідерландів. Таким чином, Марк Рютте є консолідуючою фігурою в Північно-Атлантичному блоці. Як вже видно з осені дві тисячі двадцять третього року, зовнішньополітичні візити Рютте і так дозволили іноді пресі, засобам масової інформації і навіть в Вікіпедії титрувати Марка Рютте як генерального секретаря НАТО, хоча він офіційно ним може стати лише після Вашингтонського саміту, ювілейного саміту блоку НАТО. Марк Рютте народився в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в реформатській родині в Гаазі. Батько Ісаак Рютте все життя працював в голландській компанії Ост-Індії, і з молоду вся сім'я подорожувала по світу. І лише після народження наймолодшого, тобто Марк Рютте був наймолодший серед семи братів і сестер, сім'я повернулася до Гааги. А Ісаак Рютте був двічі одружений, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році померла в таборі для полонених його перша дружина, він одружився на своїй секретарці. Сім'я, як я вже сказав, сповідувала реформатські погляди. Ну, власне, для Нідерландів, починаючи з часів а, Жана Кальвіна, тут нічого дивного немає. А по вірі Марк Рютте меноніт, тобто це людина, яка є переконаним благодійником, яка завжди кинеться на допомогу при будь-якій ситуації. Власне, ведучи одиноке життя, а Марк Рютте не одружений, він фактично повністю віддається політиці. Хоча, будучи дитиною, він мріяв стати гастролюючим піаністом. І він дуже любить класичну музику, він закохується, купається в мелодіях класики відомих світових композиторів. Але так трапилося, що, навчаючись після школи, він став істориком і, бажаючи займатися мистецтвом, музикою, доля розпорядилася так, що він отримав історичну освіту і, працюючи ще навчаючись у вузі, він очолив молодіжку Народної партії за свободу і демократію. І фактично з тих пір він знаходиться в керівництві політичної сили Народна партія за свободу і демократію. Чотири рази йому довелося очолити уряд Нідерландів, в тому числі і під час, як ми пам'ятаємо, проведення референдуму щодо згоди голландців на асоційоване членство України в Європейському Союзі. І всі пам'ятають тоді, як Нідерланди дали негативний результат. Але рішення наступне парламенту, тому що суспільне голосування носило рекомендаційний характер, і е, воно привело до того, що Марку Рютте вдалося переконати своїх колег по парламенту підтримати Україну. Не є дивним те, що з минулого року Рютте здійснює зовнішньополітичні візити, серед яких дуже ретельно обговорюються питання, пов'язані з російською агресією проти України. Зокрема, він і як прем'єр-міністр, і як майбутній генеральний секретар НАТО досить ретельно працює над питаннями щодо порушення санкцій і постачання подвійних технологій, а також мікросхем, які Російська Федерація використовує в ракетних комплексах, якими обстрілює територію України. Зокрема, минулорічний і цьогорічний візит і зустрічі Марка Рютте із головою ка ен ер Сі Цзіньпінем завершилися тим, що Марк Рютте публічно заявив, що якщо Китай не припинить постачання до Росії подвійних технологій, фінансування воєнно-промислового комплексу, а також постачання мікросхем, ті, що в популярному дискурсі називаються чіпи, то Голландія припинить свою співпрацю у цій галузі з китайськими підприємствами. Власне, так і сталося. Чому Нідерланди відіграють в цьому плані ключову роль і чому, не ставши ще генеральним секретарем, Марк Рютте виконує ці функції? Справа в тому, що Нідерланди і підприємства, суб'єкти господарювання Нідерландів належать до одних із лідерів світової електронної промисловості, особливо в виробництві напівпровідників, мікросхем і те, що, ще раз підкреслю, іменується як чіпи. Відтак, Китай, використовуючи різні схеми, іноді вдавався до того, що навіть голландські схеми, мікросхеми попадали до Російської Федерації. Відтак, Марк Рютте на сьогоднішній день завершує цю роботу для того, щоб унеможливити постачання голландських мікросхем напівпровідників до агресивної Росії. Що стосується питання, а що від того отримає Україна з обранням офіційним Марка Рютте на посаду генерального секретаря НАТО? Ну, ми всі пам'ятаємо прекрасно не один візит Марка Рютте до Києва і в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому роках, в тому числі і візит до Харкова. Рютте досить добре знає ситуацію, як вона розпочиналася в Україні з початком агресії дві тисячі чотирнадцятого року Росії проти України, як вона розвивалася в період трьохсторонньої контактної групи, а також формату Нормандії. Точнісінько так, він добре володіє інформацією щодо подій, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, лютого місяця. Очевидно, що Генеральний секретар НАТО, як то говорить традиція, яка склалася в самому блокові, це фігура, яка завжди представляє Європу, а командуючий військами НАТО завжди представляє Сполучені Штати Америки. Як ми розуміємо, фігура генерального секретаря – це фігура свого роду ведучого у Північно-Атлантичному блоці. Це фігура, яка організовує роботу апарату, забезпечує виконання рішень. Рішення, як ми пам'ятаємо, приймаються винятково колегіально. При цьому фактично голоси усіх учасників Північно-Атлантичного блоку, великі вони чи малі, але вони рівні. Так і було на цей раз, коли Єнс Столтенберг мусив більше двох років виконувати обов'язки генерального секретаря НАТО поза терміном їх виконання, в зв'язку з тим, що довго велася дискусія навколо кандидатури майбутнього керівника НАТО. На сьогоднішній день ця, це питання знято. І Угорщина, і Словаччина, і Румунія, яка пропонувала на посаду генерального секретаря президента нинішнього Румунії, зняли свої зауваження. І це говорить про те, що Марку Рютте доведеться виконувати обов'язки генерального секретаря офіційно після його підтримки на Вашингтонському саміті. То як же Марк Рютте буде працювати і відповідати на питання щодо членства України в НАТО? На сьогоднішній день дуже широко, широкий розголос дістала теза про те, що сімнадцять укладених двохсторонніх угод між Україною і країнами НАТО щодо співпраці в сфері безпеки на десять років фактично є відповіді на питання, а через який термін Україна може вступити до НАТО. Точнісінько так, як і звучать фрази звідусіль, починаючи від кандидата в президенти і колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, закінчуючи нині діючим президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом, про те, що Україні для того, щоб стати членами НАТО, треба пройти певну дорогу. Я вже не кажу про крайню фразу, яка звучить, що для того, щоб стати членом НАТО, Україні треба перемогти Росію. Однак ситуація, яка розгортається на сьогоднішній день, свідчить про те, що фактично Україна поламала чи спричинила поломку усіх механізмів, які на сьогоднішній день діяли в рамках НАТО щодо шляху вступу країни до складу НАТО. Відтак, це перше свідчення про те, що перебіг подій в сфері міжнародних відносин, а особливо в безпекових питаннях, розвивається таким чином, що сьогодні НАТО потрібне Україні, а завтра може виявитися так, що Україна буде потрібна більш НАТО. Відтак говорити про якісь обмежені чи визначені терміни щодо членства НАТО, я вже не кажу про запрошення до НАТО, яке може бути, а може і не бути в зв'язку із ситуацією, яка складається, але те, що Україна буде потрібна НАТО, це вже очевидно, виходячи з динаміки розвитку безпекової ситуації в світі. Адже агресивні дії Росії та майже завершене формування осі зла, до якої належить Москва, Тегеран і Пекін, говорять про те, що навряд чи світу вдасться уникнути як континентальної, так і глобальної війни. Відтак, НАТО не обійтись від того, щоби залучити до своїх сил єдину на сьогоднішній день армію, а це Збройні сили України і сили оборони, які вже більше десяти років ведуть високоінтенсивну війну, і більше Збройних сил України на сьогоднішній день в світі ніхто не розуміє, як воювати з Росією, як протистояти цій орді. Відтак, очевидно, лише в такому аспекті можна і потрібно розглядати подальше членство України в НАТО. І в цій ситуації, як ми чудово розуміємо, роль Марка Рютте дуже важлива лише як особи, яка чудово контактувала і контактує з політичним керівництвом України, яка знає ситуацію в ході війни, яка розуміється на тому, які стосунки склалися між Україною в рамках координаційної роботи формату «Рамштайн», а також між Україною і механізмами НАТО щодо супроводження, забезпечення і фінансування проєктів, які виконуються для Збройних сил України щодо постачання, виробництва і співпраці в галузі виробництва бронетехніки, боєприпасів і інших необхідних для сучасної війни компонентів. Відтак, очевидно, що можна сказати, що обрання Марка Рютте генеральним секретарем НАТО – це один з найкращих варіантів, який міг відбутися. Разом із тим, треба пам'ятати, що нинішня відповідь щодо генерального секретаря НАТО стала в ряду тих, які на сьогоднішній день визначаються щодо керівних посад в рамках Європейського Союзу. Адже відповідь на питання щодо генерального секретаря НАТО співпало із формуванням керівництва Європейського Союзу після червневих виборів, які нещодавно відбулися. Відтак, очевидно, що той перелік кандидатур, які озвучувалися упродовж останніх двох років на посаду генерального секретаря НАТО, обіймуть інші важливі функції і посади в рамках Європейського Союзу. І треба зазначити, що серед них майже всі є прихильниками України, які робили, говорили і діяли таким чином, щоб допомога Україні надавалася, щоб забезпечувалася політична, фінансова, бюджетна, технічна та і будь-яка інша допомога. Відтак важливо тут констатувати про те, що не просто відповідаючи на питання обрання генерального, генеральним секретарем НАТО Марка Рютте, ми отримаємо позитивну відповідь, а ця позитивна відповідь формується ще й у тому, що навіть конкуренти на посаду генерального секретаря НАТО, такі як президент Румунії, такі як прем'єр-міністр Естонії, всі вони є яскравими прихильниками необхідності кардинального збільшення допомоги Україні. Що стосується відповіді на питання членства України НАТО, то в нинішній ситуації максимально необхідно зробити, щоб, виходячи із постановки такої, такого питання, Україна отримувала і отримувала і отримала як можна більшу допомогу для захисту і розгрому а, російського ворога. Це з одного боку дає відповідь на всі питання щодо застережень, які звучать всередині самого НАТО. З іншого боку, це дає можливість поглиблювати співпрацю аж до того, що в рамках НАТО і участі, безумовно, в реальних діях сформувати спільні сили під парасолькою того, що іменується Рамштайн, через політичні відповідні домовленості досягнути результату щодо формування спільного командування.
При будь-якому розвитку подій такий напрямок є найбільш очевидним і зрозумілим для всіх учасників на сьогоднішній день безпекового діалогу в демократичному таборі, в таборі свободи. Відтак очевидно, що і в цьому випадку фігура Марка Рютте є позитивною і конструктивною, адже, не дивлячись на те, що Марк Рютте критикувався в Нідерландах і в світі, він дістав титул тефлонового політика. Фактично, коли його конкурентам здавалося, що і партія «Народна за свободу і демократію» не відродиться, і Марк Рютте не повернеться з відставки, він як Фенікс чергово злітав і ставав чергове прем'єр-міністром Нідерландів. Давайте побажаємо Марку Рютте в цьому відношенні такого ж успіху і на посаді генерального секретаря НАТО, а особливо в питаннях допомоги Україні, зближення НАТО в, з Україною і як можна швидшого вступу України до НАТО.